Вегетативними органами покритонасінних рослин є корінь, стебло і листок. Пригадаємо їх будову та функції. Корінь виконує дві основні функції. Він закріплює рослину в ґрунті та забезпечує всмоктування води розчинених мінеральних речовин з ґрунту. Верхівка кореня захищена кореневим чохликом. Клітини кореневого чохлика виділяють слиз, що зменшує тертя між коренем і ґрунтом. Корінь росте шляхом постійного поділу клітин твірної тканини. Ці клітини відповідають за формування кореневого чохлика і за створення інших клітин кореня. Покривні тканини кореня беруть участь в утворенні кореневих волосків, які всмоктують і транспортують воду і розчинені мінеральні речовини з ґрунту до кореня. Далі ці речовини транспортуються до стебла через судини та ситоподібні трубки. Стебло – це друга осьова частина покритонасінних рослин. Провідна тканина забезпечує транспорт рідин між органами рослин. У судинних пучках ксилема, тобто судини, відповідають за транспортування води і розчинених мінеральних речовин, забезпечуючи висхідний потік, тоді як флоема, представлена ситоподібними трубками, транспортує органічні речовини, що утворюються в листках в результаті фотосинтезу. Листок – це бічна частина пагона, що бере участь у фотосинтезі, диханні та випаровуванні. Зазвичай листки – це пласкі, тонкі та широкі пластинки. Покривна тканина листка – це один шар клітин з продиховими клітинами, між якими є продихова щілина. Ця структура називається продих. Він служить місцем для газообміну під час фотосинтезу, а також для випаровування водяної пари. Випаровування створює негативний тиск всередині листка, що сприяє руху води по ксилемі, тобто по судинам листка. Транспорт речовин здійснюється по жилкам листка. Жилки утворені судинними пучками, а також механічною тканиною. Отже, вегетативними органами рослин є корінь та пагін, але у покритонасінних рослин є також генеративні органи.